По підвісці найчастіше з ладу виходять розхідні матеріали. Шарові. Тому вони є в наявності в новому варіанті. Шарові, далі йдуть оці рычаги, наконечники, потім рычаги рульові. Це деталі, які найчастіше виходять з ладу в будь-якому автомобілі. Тому на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер ці деталі є в новому варіанті. Просто нові. Є і вживані, попадають, що бувають в доброму, в хорошому стані, але в основному вони є в новому. Так що, якщо необхідно деталі підвіски, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, деталі підвіски, передньої підвіски, деталі задньої підвіски, туди і входять амортизатори, теж часто з ладу виходять. Вони є вживані, так само є і нові. Кому що необхідно, телефонуйте. Це є з 2002 року деталі по 2025 рік є в наявності. На 15 колеса, 15 базу і на 16. Тому що різниця є. Різниця є у всьому. В шарових, потім в кулаках поворотних різниця є, далі в ступицях різниця є. Ну, одним словом, по підвісці база 16 і 15 є різниця.